З усієї України. Шановні достойники, керівники Тернопільської області, шановний пане міський голово, шановні представники громадськості, вельми шановні пані і панове, шановні гості, учасники військово-історичного фестивалю «Зборівська битва». Цьогорічний військово-історичний фестиваль присвячено вікопомній даті трьохсот шістдесятиріччю переможної Зборівської битви над коронними військами Речі Посполитої, заключення Зборівського мирного договору та початку нового етапу визвольної війни українського народу під проводом гетьмана Богдана Зіновія Хмельницького. Організаторами фестивалю є Тернопільська обласна рада, Тернопільська обласна державна адміністрація, Державна податкова адміністрація України, Зборівська міська рада та громадська організація Департамент воєнно-культурної антропології за участі Національної кіностудії художніх фільмів імені Олександра Довженка та Об'єднання Геральдична палата. Нагадуємо всім учасникам фестивалю, що він відбувається при фінансовій підтримці наших шановних спонсорів. Отже, називаю товариство «Поділля Тютюн», товариство «Екон Плюс».